Значного розголосу набув у Дружківці інцидент, пов'язаний з повідомленням про мінування філії одного з банків. Сигнал про закладену вибухівку надійшов до відділення поліції о чотирнадцятій годині, і за лічені хвилини правоохоронці огородили прилеглу територію, евакуювали людей.
Были эвакуированы сотрудники Укрсиббанка, жильцы дома, прилегающих магазинов, кафе, оцеплена территория М Ч С. Сейчас ждем взрывотехников.
Как местные жители реагируют на то, что их эвакуируют?
Нормально, нормально реагируют, мы всем объясняем.
Нормально?
Вот, что вопрос их жизни.
За пару годин прибули вибухотехніки, перевірили приміщення банку. Вибухового пристрою не виявили. Загалом подібні телефонні жарти нетипові для Дружківки.
Нетипично. Скажем так, за те полтора года, сколько я здесь, это первый раз. Дай бог, чтобы был последний.
За фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян порушено кримінальне провадження. На зловмисника, якого поки не встановили, чекає покарання у вигляді позбавлення волі від двох до шести років.